Доброго дня, шановні журналісти. Найголовніше сьогодні питання – це допомога Херсонщині. Те, що сталося на Каховській ГЕС, ну, не піддається логіки. Президент точно і влучно <clears throat> визначив рівень моралі цих нелюдів. Росія здатна на будь-які жахи і вбивства. Ви знаєте, що ми готові до прийому в разі потреби людей, які будуть потребувати переселення, перш за все з затоплених територій. Ми тримаємо системно в резерві достатньо велику кількість місць для розміщення переселенців. Розконсервували на сьогодні на території Голованівського району понад п'ять тисяч місць в громадах. Наш штаб на постійному зв'язку з Херсонською військовою адміністрацією. Тільки ми отримаємо відповідні повідомлення про потребу в переміщенні, <clears throat> готовий транспорт. Є досвід розміщення і обслуговування людей, є відповідний ресурс, тому проблематики в цьому питанні немає. До речі, хочу також вас подякувати, через вас подякувати всім тим людям небайдужим, які телефонують кожного дня і пропонують свої послуги. Ви знаєте, так як і в перший період війни, от березень, кінець лютого, березень, квітень місяць, травень місяць, коли через Кіровоградщину проходив дорога життя, ми її так називали, да, дуже-дуже велика кількість людей, які тікали від війни, так і нині наші громадяни дзвонять і пропонують свої послуги, свої будинки, квартири для того, щоб розмістити в разі потреби людей. Це патріотично, це по-нашому, по-українськи. <clears throat> Це той випадок, коли я радий, що і мій телефон знають, і мені телефонують напряму. І повірте, я комунікую і говорю людям слова подяки, вони повинні це чути і знати. Наші рятувальні загони вже з перших годин <clears throat> виїхали в зону виконання своїх завдань з технікою, з фахівцями і відповідно вже доповідають про Те, що евакуюють людей, про те, що займаються спеціальними завданнями, пов'язаними з розмінуваннями і іншими надзвичайними складними ситуаціями. <clears throat> Також надзвичайно великі молодці наші волонтери, які долучилися до допомоги. Вони виїхали в, уже з відповідними гуманітарними вантажами. Вони мають стійкі горизонтальні зв'язки з волонтерськими організаціями, які працюють на території Херсонщини. І зрозуміло, що сьогодні потреба задоволена. Я <clears throat> кожного дня, ще раз підкреслюю вам, на зв'язку з головою військової адміністрації Херсонської області, і ми звіряємо позиції і резервуємо чи то техніку, чи то в разі потреби зараз автомобілі для транспортування, перевезення води, це великогабаритні автомобілі. Ми також їх підготовили, і вони чекають своєї черги, скажімо так. Ну, от, як я вже сказав, це і автобуси, і надзвичайно велика кількість комунальної техніки, яка вже при ем, ситуації, коли спаде рівень води, буде вкрай необхідна там. Це і спеціалізовані машини для промивки каналізаційних мереж, це і спеціалізовані машини для збору і вивозу мусора, це і машини, які будуть відмивати від мулових забруднень і дорожню частину, і підвальні частини будинків, і всі там площі території, які необхідно буде обслуговувати. Також ми зарезервували, проінструктували, підготували вже бригади електриків, які працювали на відновленні електромереж. Сьогодні ще надзвичайно велика кількість підстанцій, електропідстанцій, особливо міських, да, селищних підстанцій, ці, які десять тисяч на нуль чотири, <clears throat> вони знаходяться під водою, вони затоплені і, зрозуміло, хоч і електроживлення відключене, але їх необхідно буде профілактичні роботи робити або робити заміну. <clears throat> Ми до цього готові, ми системно допомагаємо в плані енергетики Херсонщині і будемо продовжувати цю роботу. Готові бригади високовольтників.
Це е, обленерго е, буде комплектувати і направляти до спеціалізованої технікуму, а також бригади міськсвітла як обласного центру, так і інших міст в разі потреби будуть долучені і сформовані ці бригади. Також хочу зазначити, що п'ятнадцять місяців повномасштабної війни навіть на відносно мирній території практично щодня і щоночі знаходимось під загрозою ворожих ракетних атак. Тривога не оминає і наші території, і е, максимально велика кількість е, е, і е, безпілотних літальних апаратів і ракет пролітає е, через Кіровоградщину. Е, і ми маємо розуміння, що ми можемо бути і піддаватися враженню, і <clears throat> такі випадки бувають, тому разом з Де Ес Ен Ес, разом з поліцією, патрульною поліцією, всім правоохоронним блоком, ну, зрозуміло, що переймаємося питаннями пильності, безпеки і системності в питаннях охорони відповідно до вимог воєнного часу всіх об'єктів, незалежності від їх форми власності, які можуть укрити людей, які можуть убезпечити людей від враження, зберегти їм життя, і це надзвичайно важливо. Це мають розуміти і вимоги системного якісного контролю за станом об'єктів укриття і керівники підприємств всіх форм власності, і державні, і комунальні, і приватні підприємства, директори, начальники, посадовці всіх рівнів. <clears throat> Тому це важливо, і актуальність цього питання до закінчення війни, до настання миру, до нашої перемоги будуть актуальні і надзвичайно важливі. Ви, шановні журналісти, також допомагаєте в цьому, ви озвучуєте і критичні зауваження, і виявляєте ті недоліки, які є на об'єктах укриття. Це важливо, важливо правильно подавати інформацію, важливо дойти до того, щоб не лише виявити і вказати, а ще і зробити все, щоб унеможливити повторні порушення. Ще раз говорю, це життя людей.
В цьому контексті укриття – це ключові чинники. Після київської трагедії ми в черговий раз поновили системні перевірки, якщо хочете, інвентаризацію об'єктів укриття. <clears throat> Провели засідання комісії ТЕБ та ен ес з усіма громадами в онлайн-формі, перевірили фактично всі об'єкти. Проблем є достатньо, але ці проблеми піддаються виправленню. Найголовніше поновити цілодобове чергування. Найголовніше, щоб об'єкти укриття були доступними, і е, ці питання е, є першочерговими. Всі території отримали завдання стосовно додаткового фінансування в разі потреби на облаштування захисних об'єктів, зокрема, е, і найголовніше – це освітні заклади. Ми готуємося вже до нового навчального року, двадцять третього двадцять четвертого, і зрозуміло, що вимоги і Міністерства освіти, Кабінету міністрів, і президента, і Офісу президента заключаються в тому, що школи повинні бути обладнані <clears throat> системами захисту дітей, тобто об'єкти укриття повинні бути обов'язково. Моя позиція – не замовчувати, а піддавати е, е, публічному обговоренню, огласки негативні випадки, працювати злагоджено, професійно, єдиною командою. Це і влада, і власники приміщень, де є укриття, Де Ес Ен Ес, поліція, управління цивільного захисту. Лише так і ніякий інший спосіб вирішити питання неможливо. Оперативно реагувати на зауваження і виправляти ситуацію. <clears throat> На поточний момент в області обліковано дві тисячі триста сімдесят вісім об'єктів укриття, із яких шістсот п'ятдесят два об'єкти – це захисні споруди. тисяча сімсот двадцять шість об'єктів – це найпростіші пристосовані, в тому числі, укриття. Безумовно, такі об'єкти спроможні захистити далеко не все населення, але показник і рівень захисту сорок шість відсотків. Цей показник дещо вищий, ніж Україна, да, в середньому по Україні там сорок три відсотки, майже сорок три відсотки. Ну, от, станом на сьогодні комісії обстежили е, і не один раз сто відсотків всі об'єкти. Ми розуміємо, що в сільській місцевості пристосованим об'єктом укриття може бути і підвальна частина будинку, і якщо це бетоновані підвали в людей такі є, З твердим перекриттям, бетонним перекриттям. Це також є е, <clears throat> найпростіший об'єкт укриття, але він може спасти життя людини в разі дронової атаки або е, ракетної атаки. Е, <clears throat> станом на сьогодні, як я вже сказав, всі об'єкти обстежені, дві тисячі двісті дванадцять виявлені і мають заключення як об'єкти придатні до експлуатації. Чотири об'єкти не діють, бо не працюють самі там об'єкти господарювання, де на території яких знаходяться ці укриття, сто шістдесят два непридатні для укриття населення. <clears throat> Цей факт щодо масштаб, ну, однозначно, це факт, що до масштабної війни чимало укриттів і сховищ ну, не зачіпали око чиновників і відповідальних осіб, і зміна економічного устрою, управлінського устрою, адміністративного, на превеликий жаль, порядку на об'єктах укриття не додали, а навпаки дозволили бізнесу, який не мислив на випередження, масштабно закрити об'єкти укриття або ж перепрофілювати їх під інші призначення. Такі факти також є, вони виявлені, вони по мірі можливості максимально врегульовуються, і об'єкт укриття повинен бути об'єктом, який працює функціонально, який має своє призначення захистити життя людини, дати можливість людині укритися і сховатись від небезпеки. <clears throat> Да й зараз достатньо розхолоджених керівників, які вступають в полеміку, в роз'яснення, в пояснення. Є й позитивні приклади на підприємствах. Об'єкти укриття знаходяться в ідеальному стані, в тому числі і відповідають вимогам об'єктів укриття протирадіологічних укриттів. Це також надзвичайно важливо, бо це найвищий рівень готовності. Тому жорстко визначено завдання – це щонайменше із ста шістдесяти двох, як я вже сказав, після перевірки непридатних до використання, щонайменше тридцять об'єктів повинно бути повернено в лінійку придатності і <clears throat> наведений порядок, і вони повинні бути готові в разі небезпеки прийняти людей. <clears throat> Є конкретний реєстр, є встановлені відповідальні. Майже півтори сотні із тих, що непридатні захистити, не підлягають відновленню. Тому ну, ми також будемо і в плані звітності правильно і давати інформацію, і наведемо в цьому плані системний порядок впродовж нашої роботи. Продуктивніше облаштувати необхідним наявні укриття, позначити їх в обов'язковому порядку вказівниками, табличками, відповідальними особами, номер телефону відповідальної особи, де вона знаходиться, адреса її проживання. Це не, не кон'юнктурна вимога, а це вимога життя. Так повинно бути. І при найменшій загрозі двері повинні бути відчинені і об'єкт укриття повинен бути доступний. І людям також, громадянам, необхідно з великою повагою ставитися до цих об'єктів, бо це можливість е, е, убезпечити своє життя. Тому не бруднити, не гадити, не засмічувати, а тримати максимальний порядок. Якщо ці об'єкти укриття є підвальна частина багатоповерхових будинків, то разом громадою і не лише контролювати і вказувати на недоліки, а і навести порядок, провести відповідно санітарний день, і лише разом ми можемо <clears throat> досягнути максимального результату в цих питаннях. Як я вже сказав, найголовніше, найважливіше нам це забезпечити комунальні об'єкти. Це лікарні, це поліклініки, це школи, це дитячі садочки. <clears throat> В області триває основна сесія національного мультипредметного тестування, діють двадцять сім центрів в дванадцяти громадах. Кількість учасників порівняно з минулим роком зросла майже на півтори тисячі і складає на сьогоднішній день шість тисяч шістсот дев'яносто вісім. Ми відповідально поставили до, поставились до безпекових питань, повністю проінспектовано, проведений аудит відповідними спеціалізованими службами, центри лише там, де є нормальні укриття. В перший же день тестування дев'яносто п'ять відсотків учасників, до речі, була тривога, дітей ну, запропонували і <clears throat> перемістили в укриття, а потім додали тридцять три хвилини до ліміту часу, і вони повноцінно завершили свою роботу. Другий день також відпрацьовано в дванадцяти центрах відповідно до вимог. Сьогодні також в області задіяно одинадцять центрів в восьми громадах, працюють в дві зміни, скрізь чергує Де Ес Ен Ес, поліція. Ми комунікуємо з управліннями, <clears throat> з управлінням Служби безпеки в Кіровоградській області, місцеві адміністрації, керівники громад, освітяни, охорона здоров'я, місцеві ради, спільна відповідальність, і е, тоді ми досягнемо е, системності в безпекових питань і дітей, і громадян, і е, всіх без виключення е, людей на Кіровоградщині.